То наше завдання – економічне зростання, і для цього має бути клімат, щоб підприємець, який створив, неважливо, там, одне робоче місце, десять, п'ятдесят, тисячу, десять тисяч, щоб він відчував себе абсолютно нормально. Щоб він відчував, що він працює щоденно, робить свою роботу, сплачує чесно свої податки, і взагалі до нього ніхто не має справи. А у нас виникає так, що система заточена на те, щоб ти працюєш, і до тебе одні приходять, інші приходять. По три, по чотири запита по одному і тому ж питанню приходять, не дають просто працювати. Деякі підприємці розповідають про те, що вони мають утримувати додаткових юристів, консультантів, щоб тільки працювати з правоохоронною системою або з іншими контролюючими структурами. Абсурд. Ми маємо цьому питанню покласти край. Але ми можемо це робити оперативним шляхом, і те, чим ми сьогодні займаємося. Умовно кажучи, починаємо бити по рукам тих, хто приносить шкоду державі. Але нам треба змінювати систему. Якщо систему ми не змінимо, то нам буде важко боротися з тими е, тіньовими процесами, які, на превеликий жаль, відбуваються сьогодні. Тому те, що ми напрацювали сьогодні, це і сама концепція зміни системи, і вже, відповідно, конкретні рішення, які ми пропрацьовували з нашими міжнародними партнерами, для того, щоб вийти на побудову нормальної сучасної європейської системи. На чому вона буде базуватися? На оновленні, на якісному технічному забезпеченні. Мова йде про те, що якщо ми тільки візьмемо митницю, маємо встановлювати там сканери, маємо зробити надсучасне програмне забезпечення, маємо дистанційно визначати е, все те, що стосується розмитнення товарів. Треба вдосконалювати систему ризиків, синхронізувати, оптимізувати систему е, тарифоутворення при розмитненні. От я зустрічався нещодавно, був на одному виробництві, де квіти виробляють. Керівник виробництва мені каже, ми свою квітку експортуємо по п'ятдесят центів. Точно така квітка приїжджає в Україну, її розмитнюють по п'ятнадцять центів. Ми ж розуміємо, що така сіра схема не дає можливості цілій індустрії, яка, в якій Україна сьогодні вже має відповідні знання, не дає можливості для економічного зростання, тому що ми можемо виробляти цієї продукції в рази більше. Єдине, що має бути правильне конкурентне середовище. І тому те, що стосується модернізації технічної і запровадження нових технологічних рішень в системи і податкової системи, і системи митниці, є теж дуже важливим. Тому завдань у нас є надзвичайно багато. Але я глибоко переконаний в тому, що в сімнадцятому році ми маємо системно з ним впоратись.
В принципі, всі рішення для нас є відомі. Ми на минулому тижні з вами ухвалили концепцію і направили, чи попередньо схвалили проект закону, направили його в нараду реформ, який був розроблений за лідерством міністра фінансів, про службу фінансових розслідувань. Знову ж таки, це теж дуже фундаментальний крок, тому що ми ліквідуємо Ес Бе У, економічний підрозділ, Національної поліції економічний підрозділ, податкова міліція ліквідована. І створимо одну нормальну структуру, нормальну службу, де будуть критерії відповідного відбору, оновлення. От вчора я був теж присутній на ще один етап обличчя, нове обличчя українського кордону спільно з міністром внутрішніх справ. Абсолютно нові підходи до залучення людей в роботу прикордонної служби. Нові відбори, нові критерії, поліграфи, для того, щоб люди, які приходять, вони насправді почали служити. В чому є питання, яке надзвичайно важливе питання. Тільки за відданою службою можливо змінити в країні ситуацію. І ще раз наголошую, змінити формулу, при якій сьогодні вся правоохоронна система залучена проти бізнесу і сконцентрована тільки сама на собі. Наше завдання – змінити систему. Вони мають бути заточені на те, щоб допомагати легальному бізнесу розвиватись і не заважати. І я вам хочу підкреслити, що руйнація сірих і чорних схем – це теж є допомога легальному бізнесу. Тому вони мають бути достатньо ефективними.